Вітаю! Сьогодні розмовляю з вами зі свого чудового кабінету на дворі і хочу сьогодні поговорити про циркадні ритми. Питання про циркадні ритми виникло у нас в групі, в закритій групі, в закритому нашому клубі «Вільна від дієт». І запитання було про те, що таке циркадні ритми, як вони порушуються. Ну і, власне, поговоримо трошки про наслідки. По-перше, циркадні ритми – це, це наші внутрішні природні біоритми. У кожної живої істоти, включно з людиною, у нас в мозку є такий внутрішній годинник, який відстежує час доби, реагує на світло в першу чергу. Світло, темрява – це ключові такі чинники, які впливають на те, що відбувається в тілі. І циркадні ритми, вони регулюють секрецію гормонів певних, вони регулюють температуру тіла, вони можуть регулювати наш стан зібраності, фокусу, впливають на це. І природно циркадні ритми впливають дуже суттєво на цикли сну. Це такі от базові речі, основні. Так? Якщо ми говоримо про гормони, які гормони в першу чергу а, є під впливом циркадних ритмів? А, це вітамін Д, це мелатонін, це кортизол і інсулін. От в межах, скажімо так, моєї сфери компетенції це основні гормони, базові, про які важливо говорити, про які, які важливо розуміти. Вітамін Д виробляється у нашому тілі тоді, коли є достатньо ресурсів для його створення і коли ми виходимо і е, можемо потрапити під сонячне світло. Навіть от зараз я сиджу, я нібито в тіні, але при цьому все одно сонячні промені сюди потрапляють, тому що немає захисту від ультрафіолету. Якусь частину гормону Д, вітаміну Д, який є також, до речі, гормоном в нашому тілі, він працює як гормон, моє тіло зараз виробляє. Мелатонін синтезується тоді, коли починаються сутінки. І найвища секреція мелатоніну відбувається у перші дві-три години от після того, як заходить сонце. Якщо в цей час ви знаходитесь під яскравим світлом штучного походження, тобто у вас там працює лампочка, люстра і так далі, дуже яскраві, Або ви також сидите у гаджетах, дивитесь телевізор в цей час, якщо ви сидите в телефоні і у вас немає блокатору світла цього, яке от денного світла, синього світла, який пробуджує, який впливає на секрецію мелатоніну, то у вас а, секреція мелатоніну за дві години а, сидіння у телефоні, вона падає вдвічі. Відповідно, потім може бути важко заснути, потім це впливає на якість вашого сну, на глибину сну. Так? Тобто буває таке, що людина засинає, прокидається через дві години, потім не може заснути, або прокидається посеред ночі, і також там, або сон просто буде поверхневий, без поглиблення у глибокі фази сну, які є неймовірно важливими для нормальної діяльності мозку, гарної пам'яті, там ще купи, цілої, цілої купи різних речовин. Тобто зранку ми потребуємо сонячного світла, яке потрапляє на сітківку ока, яке потрапляє в ідеалі і на нашу шкіру також, тому що по всій шкірі, по всій поверхні тіла у тіла є фоторецептори, які реагують на сонячне світло або реагують на штучне світло. Так, якщо увечері а, ми під штучним яскравим світлом, тоді тіло не виробляє мелатонін. Вітамін Д, мелатонін – це одна така зв'язка. Інша зв'язка – це, ну, мабуть, не зв'язка окремо, це кортизол. У кортизола є певні свої теж біоритми, він має бути достатньо високим у певний час і має знижуватись в інший час. Кортизол е, має погану репутацію, що це гормон стресу, що він там у всіх підвищений, всі від цього страждають. І тут опускається з уваги дуже важлива річ. Кортизол є неймовірно важливим гормоном для фокусу, для концентрації, для пробудження. Він має підніматися там десь за годину до пробудження, в ідеальному варіанті, коли там сонце встає, у вас правильно працюють циркадні ритми, у вас поступово піднімається рівень кортизолу в організмі. І коли він піднімається, ви потім там в певний момент ви легко прокидаєтесь, так? Тобто ви не маєте проблеми з в'ялістю вранці. А, і потім протягом дня він а, там на певному рівні знаходиться, і ближче до вечора його рівень має знижуватися. І тоді включається в якийсь момент виробництво мелатоніну, наприклад, да, який допомагає вам легко заснути. Якщо, як ми знаємо, що порушені, наприклад, циркадні ритми роботи кортизолу, це коли зранку ви не можете здерти себе з ліжка, і вам важко встати, ви не можете прокинутись, ви в'ялі, голова не, не думає, не соображає, а потім після, після обіду десь під вечір ви прокидаєтесь, особливо якщо там десь в районі там третьої, четвертої, таки з'їсти щось солоденьке, запити це гарно кавою, і під вечір ви прокидаєтесь. Відкривається друге дихання, і ви маєте купу енергії, хочеться щось робити, але потім ви не знаєте, що робити з цією енергією, ви не можете заснути, ви не можете розслабитись, і потім довго не можете, власне, заснути, і вранці знову прокидаєтесь у в'ялому такому невиспаному вигляді. Це збиті ритми кортизолу. Що допомагає далі збивати ритми кортизолу, це порушення ритмів інсуліну. Тому що, з одного боку, так, інсулін, він, тіло викидає інсулін в кров у відповідь на прихід глюкози. І тоді, ну, в першу чергу, так, тобто прийшла там з їжею глюкоза, тіло видало інсулін, інсулін взяв глюкозу за ручку, розвів по клітинам, щоб вони там робили енергію. Або взяв глюкозу, завів у печінку і сказав: печінка, роби з цього жирові відкладення, на потім, нам потім енергія знадобиться. Що важливо розуміти? Потрапить глюкоза в кров, не в кров, в клітини, зможе інсулін завести таки глюкозу в клітину чи не зможе, залежить дуже сильно від чутливості цієї клітини до інсуліну. Тобто інсулін приходить, образно кажучи, дуже спрощую, стукає в двері клітини, каже: я тобі тут глюкозу привів. А клітина може відреагувати, відкрити двері, взяти глюкозу, або клітина може, може не реагувати, не відкривати двері. Тоді ця глюкоза, вона продовжує або циркулювати по крові, або, як я вже сказала, інсулін її заводить в печінку, і там з неї роблять а, а, жирні кислоти, які складаються у жирові відкладення. І окрім певних чинників, які впливають на те, відкриє клітина двері глюкозі у відповідь на інсулін чи не відкриє, є ряд чинників, але є ще важливий чинник, пов'язаний саме з циркадними ритмами. Це а, залежно від доби, від часу доби, а, клітина може бути більш чутливою до інсуліну або менш чутливою до інсуліну. І от якраз увечері клітина є менш чутливою до інсуліну. Тому вечірні, а, вечірні десерти, і чим пізніше ми їмо, тим більше шансів, що ця їжа не буде використана для енергії, а буде використана для того, щоб створити запаси енергетичні на потім. А, от. І, відповідно, їжа увечері, вона також впливає на рівень кортизолу, тому що для того, щоб перетравити цю їжу, тіло має бути в більш такому стані пробудженому.
Їжа занадто пізно перед сном, вона не дає тілу заснути, тому що тіло зайняте перетравленням, якщо ви ляжете, там змінюються певні процеси, і тоді це перетравлення стає складнішим. Що зі сном ще тут з циркадними ритмами пов'язано, наприклад? Нам краще засинати, коли навколо нас нижча температура і коли тіло трохи в нижчій температурі. Підвищена температура тіла, вона заважає заснути. А збиті циркадні ритми, вони якраз от також там впливають на температуру тіла і можуть заважати заснути. А, що ще впливає? А, на... Що ще впливає на циркадні ритми? Окрім їжі, а, окрім а, гаджетів і яскравого світла, а, можуть, а, зараз, секунду, дуже сильно впливає стрес, звичайно, тому що стрес – це кортизол, тут він відіграє оцю не дуже приємну роль. Може впливати на зрушення циркадних ритмів фізична активність пізно увечері. Тоді, ну, от, є а, люди, які, якщо вони увечері там потренуються, вони потім не можуть заснути. Це може також зрушувати циркадні ритми. Подорожі, звичайно, джетлаг, думаю, знаєте, постійні переключення, тобто робота, коли людина працює по змінах, і зміна то вночі, то не вночі, це також впливає на циркадні ритми. Є певні медикаменти, є певні стани, особливо ментальні певні розлади, вони можуть суттєво впливати, і відсутність режиму. <laughs> Повертаємось до того, ну от є речі, на які ми не можемо впливати, так, а є речі, на які ми можемо впливати. І, власне, режим, коли доросла людина вибудовує собі режим, і ви знаєте, що там ви маєте о десятій бути в ліжку. Це от одна з найкращих таких звичок, яка дуже гарно впливає і на циркадні ритми, і на загальне самопочуття. Десь о десятій треба лягати спати у той день, в який ви прокинулись. О десятій десь ви у ліжку, може об одинадцятій ви заснули, а може ви о десятій заснули, тоді вам легше проспати свої там сім, вісім, дев'ять годин, тому що є люди, яким дійсно потрібно дев'ять годин, вісім-дев'ять годин регулярних сну. І це дуже важливо, і це дуже суттєво впливає на якість життя. І відповідно ви від цього рахуєте. Да? Ви знаєте, що якщо о десятій ви маєте бути в ліжку, о восьмій ви маєте припинити дивитись телек або сидіти в гаджетах, або як мінімум поставити на гаджети. А, є спеціальні програмки, які блокують синє світло, і тоді вони не мають такого потужного впливу на а, синтез мелатоніну.
Ви прибираєте з вечірніх діяльностей все, що може якимось чином вас нервувати, бісити, драконити, ну, тобто піднімати ваш рівень кортизолу, створювати хоч якийсь стрес. Це перегляд новин, це перегляд якихось, не знаю, фільмів, подкастів, які вас дуже емоційно збуджують. Це якась дуже активна діяльність, яка потребує фокусу, активності, тому що потім з неї буває важкувато переключитись. Тобто вечір він має бути про розслаблення, про релакс, про подихати, про спокійно погуляти. І я знаю, що ті, хто живуть в Україні, зараз скажуть або подумають, що у нас це неможливо, але це можливо. Ви можете в тому, в тому місці, де від вас щось залежить, так, якщо вечір є спокійним, ви можете спокійно погуляти, ви можете спокійно провести час на дворі, в парку, не знаю, там, придумати щось для себе цікаве і виділяти. Я це взагалі сприймаю як вигризати цей час, дуже цінний для мого спокою. От є можливість, я буду розслаблятись, видихати і відпочивати, тому що це сильно вплине на якість мого сну, а якість мого сну суттєво вплине на те, яка я прокинусь вранці, як я зможу далі там працювати, бути активною, взаємодіяти з іншими людьми, робити корисні речі. Якось так. Тому коротко це про циркадні ритми. Якщо є питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях, буду дуже рада відповісти і розповісти ще більше.